Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня. Сьогодні я вам хочу показати один процес, який я планую розпочати. Це будуть наші підставки під гаряче. Я вже цей комплектик розпакувала, щоб не шарудіти. Що входить в комплект? Так, ось такий папірець, і бачиш, що він такий пом'ятий, так, бо він так просто вставлений і, ну, був сам набір, тому він помнувся. Тут зображена і схема, так і вишивки самої, які елементи, скільки яких ниточок іде. Так, значить, дивимося, що в нас є 4 ось такі пластинки. Це каунт 7, це пластикова канва. Їх 4, і цих підставочки буде 4. Так, потім в нас іде це дно самої нашої коробочки, бо якщо придивитися на прев'ю, я вам потім вставлю гарну фотографію. Тут вишивається ще така маленька коробочка, в яку воно, шкатулочка, так, чи підставочка, в яку воно все буде вкладатися. Це наше денце буде, це буде верхня частинка, і ось є бокові частинки, і тоді виходить, ось це все буде зшиватися в таку коробочку. А, ось ще один. Ось така штучка. Так, потім в наборчику йде в нас голочка, звичайна така з широким вушком, і ниточки. Найбільше тут молочного кольору, аж 5 моточків, 38 метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, 5, 38 метрів тут іде в наборі. Ну, його найбільше, я думаю, що, в принципі, повинно хватити. Потім йде один жовтенький. Жовтенького тут мало, тільки 1 метр, але я думаю, в цьому моточку набагато більше, ніж 1 метр. Тут, мабуть, так як і тут, може, мабуть, метрів 5, я думаю, точно в цьому моточку йде. Так, але в схемці написано, що 1 метр потрібен. Потім зеленого 7 метрів. Ось такий моточок, зелений колір мені подобається, гарний. І фіолетові, два фіолетових кольори, один такий світлий, один яскравий. Я замінити нічого не буду, я буду вишивати так, як є. Це квіточки, схожі, мабуть, це фіалочки, мені як на фіалочки. Коричневий колір. Я думаю, що коричневий колір тут іде по краю, так, така рамка, і коли буде шиватися, теж він використовується. І чорний колір, чорного кольору тут 3 метри, але поки я ще... А, так, чорний колір використовується як бекстіч тут. Цікаво, бо в минулих моїх підставках під гаряче його не було. Так що я планую розпочати ось такий проект, бо в нас сьогодні погодка дощова, не дуже настрою немає вишивати сорочку, то я думаю, ось зігріти себе таким тепленьким, знаєте, весняним наборчиком, бо зимою мені подобається вишивати шерстяними ниточками, воно якось так атмосферно і гарно. Так що я приступаю, і тоді ви вже в наступних включеннях побачите, що в мене з цього вийшло. І я далі розповім вам про свої враження від вишивки. Хочу вам показати, що я завчора навишивала на цих підставках під гаряче. Ви бачите, у мене тільки дві, залишилось дві заготовки не вишиті. Так, почнемо по порядочку. Ось такі заготовочки будуть. Вони всі одинакові, так, такі підставки під гаряче. Щось буде дві, всього їх чотири. І дивіться, ось ця ось вишита повністю так, як потрібно, так по ключу. Але єдине, що я ще тут обшивала краї, у наборі не написано, що потрібно обшивати краї. Ось цю ось заготівочку я вишивала першою. І виходить, що мені тут не сподобалось, я тут фіолетовий дуже затягувала колір. А він, якщо брати всі ниточки, то цей фіолетовий самий м'якіший. Я якось так, знаєте, затягнула, і воно трошки, мовби, як просвічується, але я думаю, якщо підклеїти задничок, то такого не буде. І ще я неуважно дочитала, і там в схемі написано, що ось це ось бек чорним потрібно вишивати в дві ниточки, ту пасмо розділяти. Тому ось так от вийшло. Ну, я думаю, я перероблю, чорний колір повинен залишитися, я перероблю. Бо ось тут я вже вишивала так, як потрібно, і цей бек гарно виглядає більш ніжніше, бо тут він якось дуже такий грубуватий. Все робила по ключу, як написано, я ж кажу, єдине, це я обшивала краї. Подобається мені результат, гарненький. Побачу, можливо, як в мене буде час, тоді я цей фіолетовенький перешию, можливо, там його й не буде видно. Так, це ось це. Ось це ось низ. Тут воно буде складатися в таку маленьку, маленьку таку скриньку, так, в яку будуть вкладатися ось ці ось заготівки. І виходить, я вже вишила ось цю скриньку, мені лишилося її шити. Ну, я думаю, вам покажу наглядно, так, щоб ви як бачили. Оце ось денце. По схемі денце не вишивається, вишивається тільки ось цей ось край, бо ви бачите, що тут шовчики відрізняються, так? А все ось не вишивається. Але я порахувала, що мені ниток повністю всіх вистачає. Я ось на ось це потратила півтора моточки, а в мене всього 4 моточки.
Так, що в мене ще, ну, залишиться на ці дві заготівки, так? І ось ви бачите, це буде денце. Ось це ось будуть ось так краї, так, воно буде зшиватися, ось так. Потім ось ці дві я вже зшила між собою, вони також будуть ось так ось сюди пришиватися. Буде такий бортик красивий. І ось це вже буде зверху, ну, ось так ось воно. Ось так ось воно виглядатиме, і тоді сюди вставляються ось ці ось заготівки. Тут все по ключу я вишивала, мені здається. Єдине, ось тут я вишивала всю серединку не по ключу, ну, не такими шовчиками, так як там вказано, а просто так, як мені зручно. Бо там, виходить, були ось такі продовгуваті, я продовгуваті не хотіла робити. Мені більше подобається, коли такий більш ажурний візерунок. Так що ось такі заготівочки. Тут я обшила коричневим, так. Я ще не знаю, поки яким я кольором буду зшивати. Я хочу вишити ці всі заготівки, і потім мені здається, було б красивіше контури прошити коричневим. Тому я буду дивитися, як по залишках, скільки в мене залишиться якого кольору, і тоді вже буду вишивати. Ну, ось дві я вже шила, думаю, щоб не загубити їх. Єдине, що ось цю ось я перешивала двічі, бо я їх вишила ідентично. Так, в схемі просто намальована одна ця частинка і написано, як її вишити. Про другу нічого не написано. Я вишила дві ідентичні, і потім вже, коли почала прикладати, я зрозуміла, що <laughs> і мені, ну як, та лицева сторона повернута всередину, так, що потрібно вишити її з зворотньої сторони. Тому я ось вишила її з зворотньої сторони. І так гарненько. Подобаються мені ці. І ви знаєте, ниточок тут багато, ниточок 100% хватить, навіть на обшивочку, на це все. І ще такий нюанс, ну, теж в ключі написано, що ось це ось теж, типу, в дві ниточки робити, так як чорним. Але мені більше подобається ось так в повну нитку, не розділяючи. Зрозуміли, бо тут 4 ниточки і написано, що можна розділити і вишивати двома. Але мені так здається, ну, красивіше. Тому ось так ось. Так, я вирішила це показати, бо я поки їх сьогодні, мабуть, вишивати не буду. Ми вже завтра їдемо в село до бабусі, завтра вже буде китайський Новий рік, так святкуватимемо. І я думаю, що, мабуть, цей набір, як він такий маленький, я візьму з собою, якраз мені там на той 2 дні, які ми там будемо. Ну, я ще поки не знаю, скільки ми там будемо точно днів. Я все-таки думаю, що я візьму цей, візьму свою сорочку. От.
То буду там вишивати, бо щось дуже багато чого сюди тягнути я не хочу, щоб, наприклад, було багато ниток, багато матеріалів, щоб там не загубити, нічого з ним не сталося. А, ось така зворотня сторона. Зворотню сторону я обов'язково заклею фетром, і ось така зворотня сторона в цих серветочках, ой, підставочках, так, під гаряче, то я також їх заклею фетром, мабуть, таким бежевим або коричневеньким, побачу, потім буду підбирати. Так, ось це ось я відкладаю. І хочу вам показати свій старт, який я хочу сьогодні зробити. Це буде, я думаю, ви вже зрозуміли по коробочці, це буде мій різдвяник. Чому я саме хочу його зробити? Так, повернусь так, чому саме я хочу зробити цей старт? Тому що в нас вчора падав сніг, і ви знаєте, мені чомусь так захотілося, ну він вже розтав, того снігу немає, він навіть і не затримувався на землі, так, він просто лопати падав, відразу розставав. Але наскільки була ця різдвяна атмосфера, снігова, зимова така, і мені захотілося взяти цей різдвяник і його розпочати саме зараз. Цей різдвяник у мене запланований на цей рік як процес, тому, я думаю, настав час. Так, я зараз все викладу. Мабуть, у відео покупки з України я там детально показувала, що входить сюди в склад, але я не впевнена, чи всі те відео бачили чи ні, тому я покажу його, ну, і тут зараз, так, тим більше, що я буду розпочинати його. Перше, це ось така красива тканинка Мурану з люрексом, гарна тканинка. Я на такій тканинці вишивала свій семплер в очікуванні Різдва від Tela Artis. Три ниточки, це класно, це бісерна, така велика для шерстяних ниточок і звичайна, мені це подобається. Так, потім ось такі ниточки шерстяні, я такими шерстяними ниточками не вишивала. Також ось ця цікава така кручена ниточка, така товстенька-товстенька вона. Так, бачите, ось ці шерстяні дві ниточки. Ось ця така кручена, дуже цікава. Так, органайзер. Це, зрозуміло, це буде в нас для хардангеру. Так, і це ось уже самі ці. Ой, ниточка навіть з переходами ось є. Клас, кольорова така, гарна кольорова палітра.
Пяльця, так, в яких я і буду. Ну, я не впевнена, що я буду саме на цих пяльцях вишивати, може буду і на цих, ще не знаю, але він оформлюється в ці пяльця. Потім ось така підставочка, так, двохстороння для пяльчиків, трошки тут вона така кострубатенька, але нічого. Так, стрічка, на яку підвішується. Я, мабуть, буду оформляти так, як і оформлено в оригіналі, саме так от підвішувати на стрічку, оформляти в пяльця. Бо у мене тут немає змоги піти в якусь багетну і знайти гарне оформлення. Так, ось такий бісер. І навіть 6 ось таких великих бісерин, красивих зелених. Боже, обожнюю цей зелений колір. Так, і ось такий фетрик. Фетрик м'якенький, гарненький. Ну, листівочка. Ще тут був нитковдягач, але я вже його дістала і вже ним користуюся. Що я можу сказати? Це у мене, як тільки Лелітка випустила цей набір, я його відразу купила. Пізніше вони вносили вправки в схему і випустили новий, тому що було багато дівчат, які говорили, що там трошки заплутана схема, трошки важкувато, і тому вони перевипустили цей журнальчик так з новою схемою. У мене ще стара схема. Так, тут, я думаю, це я можу показати. Так, тут є, як робляться блоки. Так, ну, розписано все як до чого, це які шовчики, розписано все поелементно, виколювання. Є велика схема, я так, щоб не засвічувати. І потім є, як пришивати бісер, як вишивається коса гладь, пряма гладь, це все є розписано. І ще тут мені подобається, що є поелементно, так, є картинка, наприклад, перша картинка, і тут, наприклад, тут є саме вишитий ось цей ось центральний елемент. Потім друга картинка, показані всі, наприклад, ось ці ось рожки, ці елементи, так, які вишиваються вони яким кольором. І цей. Потім третя картинка, вже, наприклад, є вишиті ці зірочки. І там написано, який це колір, що, в принципі, для зручності це доволі таки зручно. Гарний набір. Планую розпочати і, мабуть, думаю, що в мене буде, я потім випущу окреме відео по цьому різдвянику. Ну, побачу. Так, це від Лелітки і від Мовчан. Я не додала, а це дуже важливо. Від Мовчан у мене вже є, також є одна схема, але вона ще поки не вишита. Пізніше вишию. Ось, мабуть, оце 16 сантиметрів. Ось ця схемка, ця в мене придбата. Я її, до речі, хочу вишити і зробити сумку-клатч. Мені здається, буде дуже класна.
Класно вона підійде і ляже якраз у сумочку. Так, щось так от. Все. На цьому я завершую. Завтра я зроблю уже останнє включення, покажу, що там в мене по сорочці. По сорочці, скажу, там не дуже то багато і вишито в мене на рукаві. От, і завтра вже зроблю останнє включення. І завтра, мабуть, це відео і вийде. Так, ще що мені подобається, що тут є ось магнітик, що можна голочку класти. Це класно. Так, все. До зустрічі в наступному включенні. Сьогодні записую останнє включення свого рукодільного щоденника. Перед собою ви бачите різдвяник від Лелітки і від Мовчан. Що я можу сказати? Це в мене перше видання, перший випуск цього буклету. Так, тут дійсно є проблемки, і я рада, що цю проблемку вирішили. Я собі не обмінювала, новий буклет не замовляла, бо поки він мені дійшов сюди за кордон, то довго б і нудно було, так? Тому схемка важкувата в читанні, і де-не-де є помилочки, тому мені в деяких ситуаціях потрібно було орієнтуватися на прев'ю. Так, зараз я вам покажу, що я навишивала. Ось. У нас таке сонечко гарненьке, ось цей центральний елемент я вишила. Вирізування я ще не робила, тому що я планую спочатку все вишити, а потім робити вирізування і пришивати бісер. В принципі, в цих блоках нічого складного не було. Ближченько вам покажу, так? Ось так. В цих блоках нічого складного не було, але важко було відрахувати клітинки. Проблема схеми, яка в першому виданні, так, оце, цієї книжечки, що там дуже погано, ну, ці лінії промальовані, саме клітинки, так, ниточки, і важко рахувати. Я порахувала один раз одну кількість, почала вишивати, думаю, ні, невірно. Розпорола, знову почала. Тому трошки тут воно було важкувато. Але найбільше я намучилась саме оце з оцією, <laughs> хоча як б це дивно не було, так, ось це пряма гладь, ось це ось цими такими рожками. Чому? Тому що на схемі там позначена одна кількість ниточок, а в відшиві трошки інша. Бо коли я дивлюся по схемі, тут оцей рожечок 5 ниточок задіває, так? А ось це ось 7 ниточок, ось цей самий довший 7 ниточок. Коли я так починаю робити, воно не сходиться.
Я вже перераховувала, вже тут, вже дивилася тут, і тоді, як я почала вже тут ось це ось вираховувати, дивитися на прев'ю, тому тоді по прев'ю у мене вже картинка склалася. Шиється легко, воно не важко шиється, але ще раз повторюсь, через те, що ось в схемці там була трошки така проблемка. Ну, нічого, можна вишити, все вишивається. Так, ось курячий брід, так, теж легенько вишивався, бо він у мене був на моїй переяславській сорочці. В принципі, це мій перший хардангер, я не вишивала ще. Як таких відмінностей немає, єдине, що хардангер шиється 4 на 4, так, а і виходить, що 5 ниточок, ми 5 стібочків у нас оце виходить, так? А у вишитій сорочці виходить, що 3 ниточки, ну, українське вирізування, так? 3 ниточки на 3 ниточки і 4 ниточки тут ось виходить, що ми прошиваємо. Так, і ще одна теж така проблемка, яка є, ну я ще раз повторюсь, це оце в самому першому. Тут є велика схемка. Я вам її ось так ось трошки засвічу, ось так ось, так, ви бачите, так, що тут поганенько видно, і тут позначено, якими кольорами воно вишивається. І ті кольори, лялечка, і ті кольори збоку там є розписано так, який кольор якому номеру належить, то там трошки не співпадіння трошки кольорів, тому що цей ось колір, ви, ось так я вам ось так покажу, так, це я нічого не свічу, тут ось видно, так, ось гранатовий колір, і бачите, гранатовий колір так і є. Але на основній схемі він такий позначений, ось так я вам покажу, ось по центру, бачите, який він? Він не гранатовий, він більш такий коричневий. Тому це теж така маленька помилка, але в кінці є ще саме маленькі такі схемки, так, де позначено деяким кольором цей весь елемент вишивається. Тому, я думаю, в принципі, проблем з цим не буде, буду далі розбиратися. Гарненько йшло. Я вчора небагато приділила часу цій вишивці, відразу розповім, це я посиділа вечірок, так ввечері я повишивала. Але результат мені дійсно подобається, буде гарна роботка.
Так, ще я вчора майже завершила ще одну ось таку підставочку, тому в мене виходить, що в мене є вже дві, ну, майже три повністю готові, залишається лишити ще одну і зібрати цю коробочку. Тому, я думаю, я цим займуся, коли ми поїдемо до бабусі в село. Я буду цим займатися, збирати там, бо це таке елементики ці невеликі, їх можна навіть кинути в сумочку і там собі тихенько сів і собі вишиваєш. Так що, якщо я надіюся, то на наступний тиждень в мене буде вже фініш ось цих підставочок. Класні, вони мені подобаються. Є ще раз... А, мені тут тільки жовтий колір. Жовтий колір не вишитий в мене і бек не зроблений. Так що ось так от. І тепер покажу, що у мене навишивалося на моїй сорочці. Я скажу по-чесному, я ж планувала, що я і чорну смугу закінчу, але чорну смугу я не закінчила. Зате я закінчила ось білу смугу, повністю всю я закінчила, і навіть пяльця ось хотіла перезаправити, щоб починати шити чорну смугу. Так, можливо, я зараз пялець дістану, вам покажу. Вишиваю на нурге. Ці пяльця мені дуже подобаються, вони такі квадратненькі і гарно, гарно запялюють. Так. Не квадратненькі, а прямокутненькі. Так, ось. Ви бачите, так, повністю вишита в мене ця біла смуга. Ці квіточки недовго шиються. Якщо так по-хорошому це день сісти і вишити. Але в цей тиждень був не дуже вишивальний, тому що в нас 9 числа вже буде, ну, з 9 на 10 буде китайський Новий рік. І тому цей тиждень був такий підготовки, багато потрібно було всього купити. І їдемо ми 9 зранку до бабусі, ну, до прабабусі, прадідуся в село, там будемо святкувати і там залишимося на пару днів, там збирається вся сім'я. Тому я думаю, що, можливо, я і цю сорочку візьму з собою і буду вишивати, тому що тут тільки один колір чорний вишивається і червоним. Тому, думаю, можливо, ще візьму і цю сорочку, хоча побачу ще. Оці підставки точно буду брати туди в село, а за сорочку ще поки не впевнена. Різдвяник я брати не буду, бо там багато ниточок, біленька тканинка, я не хочу замастити це все. Так, ось такі просування в мене вийшли. Гарні. <laughs> Якщо дивлячись на те, що в мене було мало часу для вишивки, то гарні просування. Вважайте, в мене 4 дні було тільки, що я сідала за вишивку. Та й взагалі, в мене весь рукодільний тиждень, якщо я беру 7 днів, то я 7 днів не вишиваю. Бо і дитина, і сім'я на вихідні в мене рідко коли виходить вишивати.
Так, ще я вам ставлю коротеньке відео. Про Китай я нічого не знімала, бо вийшов тільки нещодавно влогове відео. І на китайський Новий рік я вам теж зніму про китайський Новий рік, це буде окреме відео. А в цьому відео я вам покажу, як я перезаливала свою свічечку, так як я остатки свічок перезаливала. Тому ось таке відео. Дякую всім за перегляд, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім хороших вихідних і до зустрічі в нових відео. З вами була ваша Аня з Україною в серці. І слава героям, і слава нашій Україні. Так, привіт, дівчаточка, дивіться, що ви сьогодні бачите. Хочу спробувати перезалити свічку. У мене була ця свічка із Мінісо, я, мабуть, в минулому році її купляла. І виходить, що в мене гнітик той догорів до кінця, а воску ще залишилось багатенько. То я думаю, ну не пропадати ж, спробую перезалити, і цей стакан такий красивий. То я ось, бачите, вже ось тут розплавлю віск. Дала всі ось такі ці огризочки, так би мовити, недопалки тих свічок. І ось ця фіолетова, це нова свічка, але вона була без підсвічника, так, без такого стаканчика. То я думаю, чому б її не переплавити, бо, ой, розлила, бачите? Бо все одно, от тут дуже великий цей стакан, я думаю, мені б все одно потрібно було б чимось, ну, дозаповнювати, топити ще якусь свічку, щоб воно сюди повний стаканчик цей заповнився. Побачу, що з цього вийде. Перший раз зроблю, ніколи такого не робила. Там було написано на водяній бані розпарювати. Ну, я думаю, і так піде, бо на водяній бані то дуже довго. І ось такий в мене цей гнітик, це не такий гнітик, який вставляється в свічки, але, ну, що було, з того і виходжу. Побачу, чи буде щось з цього чи ні. Якщо цей гнітик буде погано горіти, то я тоді через інтернет просто замовлю той шнурок і знову її переплавлю. Так, залила свічку. Трошки ще залишилося у мене, але я вже його доливати не буду, бо просто вже нема куди можу, крім що ще трошечки-трошечки долию. І все. Буду чекати, як воно застигне, я її нікуди не буду забирати, так на кухні залишу. У нас на кухні прохолодно, то я думаю, якраз до вечора, хоча я навіть не знаю, скільки воно буде застигати, ця свічка. Залишу до застигання, а тоді побачу вже. Вже вечір, бачите, у мене все застигло, все горить, але ось подивіться, як вона застигла. Вона просто-напросто ось як провалилася, ну, я не знаю, можливо, це так буває, може я швидко заливала, можливо, потрібно якось частинами заливати. Я ще раз кажу, я ніякі відео попередньо не дивилася, як Як заливати свічки, але ось так. І я вирішила її не перезаливати, хай собі так і буде. Цей ось гнітик гарно горить. Хоча спочатку мені здалося, що він так маленько, помаленьку горить. Але потім, коли дійшло до самої свічки, от до самого воску, то гарненько горить. Але оця от ямочка. Ой, ой, да. Ну нічого, наступний раз, перед тим, як заливати свічку, мабуть, подивлюся якесь відео. Мені здається, що їх потрібно не повністю заливати в форму, так? А, мабуть, шарами. Ну, це таке, раз в 100 років я роблю цю справу, то можна і так. Так що ділюся своїм досвідом.